Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Брейн. Сьогодні у нас буде B M X влог. Ну, Тарас, Діма.
Здорово.
От його рана, він вчора катався. Майже робить ванеті, кстати.
Ще на руці.
Ну, на руці, кстати, от.
Сліди від пластиря залишили.
<laughs> Він роб- робить майже ванеті. Bunny hop він вже нормально робить.
А я роблю bunny hop.
Він робить bunny hop, він теж буде купляти, кстати, Тарас B M X.
Да.
Ну а ми їдемо, походу, дьорти купати. <laughs> Ну, ми поїдемо на якесь місце, може. Будемо купати якісь дьорти і будемо пригати. Може. За день то я не знаю, чи вийде якісь дьорти викупати.
Як мінімум певний телефон.
Ну. Коротше, знайшли якесь місце для дьортів. Там от розгонка буде, і тут а, можна щось, якийсь трамплін зробити.
Якийсь трамплінчик.
Невеликий.
Ну, не знаю, зараз поїду за лопатами, поїдемо за лопатами тим всім і будемо, може, робити дьорти. Коротше, отакі у нас діла. Приїхали на дьорти вже з лопатами, Діма купає. Я теж зараз буду купати. Продовжувати. Е, Тарас клеїться.
Шкери.
Тарас клеїться, да. Ну, латки в мене є. Але.
На ночні пілі.
Коротше, да, в нього ніпель відпав. От. Я не знаю, як він ніпель може заклеїти. <laughs> Ну, якщо заклеїть, то буде шок. Все, ми работаем. Раби работают. Тут а, у нас такий вкат получився.
Катя.
Ну, коротше, ми щось е, будемо зараз от, потім, потім буде отак вниз вкат, і тоді вже тут буде трамплін.
Що думаю?
Корні мішають.
Саме головне, що
Чи то, що тут сосни, в них дуже великі корні.
Капець. Ну да.
І дуже багато шишок.
і шишок, і корнів,
Тут буде прикольно вилітати і тут.
і чорнозем.
Буде прикольно вилітати, кстати. Ну, коротше, да. Ну, так.
Красиво.
Пацани, нарешті ми доробили.
Ми в ліс.
Завтра будемо ще один робити. От один.
Я там знімаю влог.
Кіс.
І другий. Тарас зараз буде пригати.
Водка для... Водка для храбрости.
<laughs> Зараз Тарас буде пригати. Ми от стільки води потратили на то все, от ручки. Які тут все застроїли. Ладно, давай, лети. Давай! Розганяйся, розганяйся, давай. Лети! Ми думаємо з другої сторони потім зробити ще один, ну, типа, вкат. Тут буде нормально, коротше. А мені Діма говорив, що тут воно типу зламається, зламається, воно нічого не зламалось тут. Зараз я буду робити теж прыжок. Діма.
Работает. Короче.
Приземку трохи укріпили, бо може обвалитися. Приятель, давай.
Зараз попробую.
Уху!
Так само, хорош.
Дімочка, Дімочка, давай. Єма! Єма! Давай вставай. <laughs> Просто всіх. Як ощущение.
Діма, все добре.
Як ощущение, Діма?
Нормально.
Є! Діма старається зробити one eighty. Зараз покажу, як в нього виходить. Ну майже він просто ноги скидає з велика і. Ну і чуть-чуть не докручує. Ну, нічого, буде якось вчитися. Такий самий, як я мелкий був рік тому. Не міг one eighty зробити, йо-майо, що робити? Як робити? Причому я здивований, як в Діми за пару днів такий прогрес. Як в мене то получалось за пару місяців.
Йому голову збили.
<laughs>
Бомбардировка.
Коротше, в нього за пару днів такий прогрес навчи- почав получатись. Я в шоці. У мене за три місяці то получатись почало. Так само, як в нього. А в нього то за пару днів. І так, день два. Ранковий стріт. Діма зараз приїде, Тарас там сидить. Зараз Діма приїде, будемо якісь трюки навалювати. Може, поїдемо в ля кафе, поїдемо ще на якісь споти. Діма приїхав у мене в третій школі. Діма. Переборщив тихо. Просто люди іздіваються просто. Хочу е, робити вже трюк, і якась машина має їхати. Всім так треба їздити посюди в п'ятницю, особливо не в базарний день.
Це базарний день.
Ні, п'ятниця ні. То субота і четвер, по-моєму.
П'ятниця базар.
Ні, субота і четвер.
П'ятниця.
Ладно, коротше, ще, ще раз буду робити, поки машин нема.
Як я ногу?
Я вирішив зробити ноузбонг на мануал.
О!
Поки машин нема.
Every day I sit while my nigga be in school, thinking about the second album at the dungeon shooting pool like E S to the P N, cause we just to the B in the zone. Honey, I'm home, but I'm not married, carried a lot of problems round, being frustrated. And now I'm sitting at the end of the month, I just made it like you made the B team. And like your daddy's wife, you're making a coffee. You heard the H E L E, and so back the hell up. Throw your hands in the air.